Продовжуючи тему діагностики, маємо ось такі два прилади від Autel. Це в нас MaxiCheck та Autolink. Autolink поєднує в собі три прилади. Це в нас сканер, мультиметр та тестер. Що вміє цей сканер? Він читає та стирає коди несправностей двигуна, відображає стоп-кадр, дані з кисневих датчиків, підтримує перевірку готовності. Крім того, тестування електрики, а саме напругу, опір та силу струму. А крім того, він може перевіряти стан акумулятора та працездатність генератора, допомагаючи швидко виявити проблеми із зарядкою. Прилад Autel MaxiCheck Pro дозволяє працювати з основними вузлами автомобіля, поєднує в собі можливості попередників, а саме калібрування датчика положення керма, проведення діагностики та скидання кодів помилок в антиблокувальній системі гальм АБС та подушках безпеки СРС, реєстрацію нового акумулятора в блоці керування, скидання індикаторів та сервісних інтервалів, обслуговування системи електричного ручника, включаючи зведення, розведення поршнів супортів для безпечної заміни колоди. А в залежності від ваших задач можна підібрати сканер суто під вас. Якщо вас цікавить дана пропозиція або бажаєте отримати консультацію, будь ласка, звертайтесь до нас у відділ продажу.